Дітки, сьогодні дуже коротеньке слово до вас, але трошки більше я скажу до батьків. Книга Повторення закону, 5 розділ, 16 текст. Там написані дуже важливі слова, які ми зараз будемо читати, які сказав сам Господь до Мойсея, і Мойсей записав це. І сьогодні це слово звучить до нас. Воно не просто живе і діяльне, а дуже актуальне для нашого щоденного життя. Шануй свого батька та матір свою, як наказав був тобі Господь, Бог твій, щоб довгі були твої дні, і щоб було тобі добре на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Дітки, перше всього це слово до вас, тому що це слово до дітей. Діти, шануйте батька та матір. Ви розумієте слово, що означає шануйте? Російською мовою звучить почитай.
Себе любити.
Що означає шанувати, Юля?
Це любити.
Любити, молодець. Ще які слова ми можемо знайти як синоніми до цього слова? Поважати. Молодець.
Це ж нормально говорити.
Нормально говорити. А ще що? Що означає шанувати, поважати? Ще які слова ми такі приємні можемо знайти? Щось хлопці старші мовчать. Я бачу, що знають, але мовчать.
Не кричати. Не кричати мені.
Не кричати на батьків. Це теж правильно. А буває таке, Соломійка, так? Чи ти десь чула від когось іншого? Зрозуміло. Я надію, що ти не кричиш і ніхто не кричить. Знаєте, ще є таке слово одне – слухати. Просто слухати. Покорятися волі батьків. Оце всі слова, які відносяться до того слова, яке сказав Господь: шануй батька і матір. Але не просто Бог каже, ось я так хочу, щоб ти так робив. А каже, якщо ти так будеш робити, буде тобі добре на землі. Будеш ти щасливий, і довгі роки життя твої будуть на цій землі, яку Бог дає тобі. Любі дітки, запам'ятайте це коротеньке слово. Просто слухати в покорі своїх батьків, тому що батьки люблять вас. Навіть якщо вони десь виховують вас або щось забороняють, це на добро вам. Тому що ви можете помилитися, щось може звести вас з ось цієї справи, з праведної дороги, і ви можете зашкодити собі, чи то здоров'ю, чи іншим речам. Хлопці старші дуже мовчать. Ви згідні зі мною чи ні? А ви слухаєте батьків? Хто може сказати, я слухняна дитина от своїх батьків? Підніміть руку.
Дуже мало, менші тільки старші, не дуже. Тому нехай це слово буде пам'яткою для вас. Шануйте батьків, любіть їх і просто слухайтеся в покорі. Батьки бажають вам найкращого. І це заповідь Господня, що ви будете благословені тут на цій землі. І буде вам добре, і будуть довгі роки життя. Брати і сестри, але це слово не тільки для тих найменших. Ми маємо приклади, коли і в нашій церкві ми вже знаємо 4 покоління. Ось Дмитро Антонович може бути свідченням для нас. 4 покоління. Хтось 3 покоління, хтось 2. І слово «шануй», воно має ширше значення. Ось брат Петро, він вже дідусь, але ще в нього живе мама. І це слово стосується для нього. Шануй батька та матір. Тобто для старших воно десь виливається в іншу площину. Десь треба доглянути, десь треба стерпіти, десь треба провідати, можливо, й далеко їхати. І бензин дорогий, але все одно треба поїхати. І це слово відноситься до вас і також. Шануй батька та матір. Це заповідь з обітницею, любі брати та сестри мої. Одна з 10 заповідей. І коли ми читаємо, ми не знаємо, в якому порядку Бог дав Мойсеєві ці заповіді. Але в нашому народі, коли ми бачимо, ми знаходимо, що 4 заповіді є, які регулюють відносини людини з Богом, а інші 6, нібито, регулюють стосунки між людьми. Але в єврейському народі ставили 5 на 5. Тобто заповідь «Шануй батька і матір» піднесли вище між стосунки, там, де регулюються стосунки людини з Богом. В єврейському народі так пишуть. Наскільки це важливо? І батьки, пам'ятайте. З одної сторони, ми хочемо, щоб у нас діти шанували і слухали. Але з другої сторони, величезна відповідальність бути ось цим беззаперечним авторитетом для своїх дітей. Тому що якщо наше життя, наша поведінка, вона не зовсім достойна навіть назви християнина, можливо, і діти праві, що вони не завжди хочуть слухати. Тому це обоюдний зв'язок, обоюдна відповідальність, як це правильно українською мовою сказати? Двохсторонній зв'язок і двохстороння взаємна відповідальність для нас. Це важливо, це Слово Боже сьогодні до нас. Нехай Господь благословить. Прошу до молитви, Дмитро Антонович, ви проведете нас в молитві. Прошу, діточки, ходіть сюди наперед. Ми будемо молитися сьогодні за вас і за всіх дітей, які тут є, навіть старших.